Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, впереді все буде інтересніше. І я зразу попав на зелень. Подивимося, скільки, що по чому. 140 кінза була.
А може дешевше, я так точно не знаю.
55 айсберг, а такі по 60.
Салат знаю.
Базилік 100, кажуть. А щавель?
Щавель 40.
40. Петрушка?
50.
Кілограм 50. А редиска така?
50.
50 редиска?
20.
Ясно. А ця 100 гривень. М'ята 100 гривень. Такий салат по 40, кажуть. Така спаржева фасоля 50 гривень. Брокколі 25, а цвітна така? А була?
Яку ціну салат?
Кінза 100. А корінь селери 50? 70.
А я не маєш бульбу? Бо я по сусідству.
Такі можна взяти по 10.
По 20?
М'ягенькі, правда, ну але піде по 10 гривень. А ті кажуть 20. Це Толстой, так? Да? І такі на другий сорт можна взяти по 10 гривень. Бачите, непогані, але його можна на томат брати по 10 гривень. А такі по чому ваш?
20.
20. Цвітна 20 гривень. Один ящик. 20? Добре. Ще є крупніші, дорогші. А ця? Такий перчик 52. А помідорчик такий рожевий?
Гурт?
Так.
33.
33. А такі? 17. А огірочок? 15. 15. Було у вас таке чері?
Було. 65.
65? Такі зелені по 40. Такі по 50 чері, а такі по 60 жовті сливочкою. І такий гарний помідор по 22. І перчик такий по 60 гривень. Геркулес, це двогрядка у вас, так?
Все, все двохрядка.
Все двогрядка, так? Дуже красивий. Гіркий 180. А баклажан? 30. Такі по 20, а такі, кажуть, 15. Помідор приупав, так що можна брати. І рядочок є такий.
Бачите, помідор, все помідор. І такі по 60. А червоний цей гіркий 180. І примадонна 20. Є жовта сливка 25. І такі гарні 35. І такі по 20 бодорін. І сливка 22. І кукуруза 15. Ось така ракелька. Белкорол. Ну і така. Зрозумів. Такі рожеві по 30 гривень. Красиві. Скільки? 20 гривень.
Ага, вони там хочуть.
А ті поменші?
20.
20.
Ага.
Це толстой.
Вони кажуть, що 30 гривень.
Помідора завезли багатенько. Ну, ход, каже, не дуже великий, що все одно беруть. І є помідор по 15 гурт. На гурт є по 30. Чорний принц, каже, 45. А жовтий? Жовтий?
35.
35. І рожевий? 40. Такі по 50 перчик. І огірочок такий підвісний 20 гривень.
Що, мадам?
16 гривень кукуруза. 35 такий гарний. Такий огірок 18 і кабачок 12. Капуста середня 22. Цвітна 18 на гурт. І морква 18? 20. 20. І капуста ваша?
20.
20. Картопля по 8. Савойка 25. І таке красиве брокколі 20 гривень.
Прошу.
Менший качан 10 гривень. Це скільки? 40 сітки?
Так.
40 сітки. Ну і цибуля по 27. Картопля 8. А морква?
Морква 24.
20, 24. І буряк такий по 9. Буряк 10, а картопля 8,50, а біла? Теж так само. Капуста 20 і бурячок 10. А чи...
Буряк тут є дешевше.
Дешевші, я зрозумів. А часник у вас по чому був гарний? А цей по чому? По 50 часника. Сьогодні маловато було. Від гарний від 50 до сотні, якщо гарні, крупні. І абако така сорт 20 гривень.
Небагато лишилося.
Сорт пірус 15 гривень. Це вже свіженьке яблунько.
Вчора зірвано.
Я за лохину заговорила.
Чорниця 95 і лохина від 90 до 80, до 120. І літр 75, крупніша кілограм 110.
110.
Трошки подорожчала, але гарна, свіженька. По 40, каже, такі персик і менші по 25, якщо весь забрати. Такий гарний по 40. І є ціни. І є ціни.
Вибирайте, пробуйте.
І лохина 100 гривень така. 120 крупна черешня. І є агрус. А агрус по чому? Поняв. Нема хазяїна. І є вже на 50 коробочка, пів кілограма, певно. І полуниця така 80 гривень. Абрикос 55. А слива така?
Дуже солодка. А там ціна 25.
25. 45 Одеса, диня. Кавун 25-28, але його мало. Ряди помінялися. От такий. Болгарія. 28. І кажуть, дві машини. Одеси не було? Не було Одеси. І Миколаєва не було. Зрозумів. От ціна і піднялася. Хлопець продає. 28 Болгарія. І цибуля по 25. І продають фасолю від 45 і вище до 75. І імпортна червона 30 гривень, кажуть. 25 по, як похоже на гарант, сливка здорова. Закарпаття 25 гривень. Та є тут таке піднавісся, і тут можна теж купити. Ось такі товари є ось. І така вітрина є.
Середня морковка така по 15 і синя 30 гривень. А цибуля? 25. Корінь петрушки 40, 50 корінь сельдерея.
Він
Поняв. 23. А морква така?
23, 25, 23, 22.
І картопля?
8.
8. Похоже на лагуну. Велика, добра. Рив'єра 8. І морква така?
22.
22. Львівська вже, Золочівський район. І тут можна ще взяти в роздріб. Люди беруть. На цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, Україні перемога. До побачення.